Цей момент згадуєш про те, що ми можемо трошечки змінити ситуацію, підтримуючи наших захисників і захисниць. І я тут хочу сказати, що ми робили збір 2 тижні тому. Ми приєдналися до колективного збору на потреби Азову і, зокрема, на те, щоб підтримати льотчиків Вадима Ворошилова і Ростислава Лазаренка. І ми мали зібрати 30 тисяч, але, ну, ви нам допомогли зібрати набагато більше, 171 тисячу 695 гривень, і ми вже перерахували організаторам основного збору, і фактично свою десятину ми внесли. Дуже вам дуже сильно за це дякую. І, будь ласка, будьте небайдужими, коли ви бачите якісь збори, які хочете підтримати, навіть 10 гривень роблять велику різницю. Насправді велику різницю роблять, тому що нас багато, і чим більше з нас буде докидатися хоча б копійкою, тим більше ми будемо разом всі, як мурахи, накопичувати. Підтримуйте як збори, які вам подобаються, так і тих, кому ви довіряєте. А я хочу ще сказати, що, окрім іншого, ви можете також присвятити себе тому, щоб займатися самоосвітою. Попри те, що, очевидно, ви дивитесь мене, скоріш за все, у себе вдома, не воюєте зараз в даний момент, а ті, хто воюють, я дуже передаю вам величезну подячку і здивування, що ви можете мене дивитися і захищаючи Україну одночасно. Дуже вдячна вам за це. Але для тих, хто не воює, і для... Я не розрізняю тут ні чоловіків, ні жінок, тому що, зрештою, війна може розставити акценти так, що всім нам доведеться виходити і воювати. Не забувайте займатися самоосвітою. Причому, що я розумію, що для багатьох, ну, найбільш зрозумілими такими способами отримати додаткові знання – це піти на курси, наприклад, до медичної допомоги, чи, я не знаю, на курси якихось базових знань про стрільбу і про зброю, чим я займалася, зокрема. Хтось, можливо, не вміє водити, і зараз якраз найкращий час навчитися водити. А я хочу підтримати іще один курс, і буде посилання на опис до цього курсу у описі до мого сьогоднішнього ефіру. Це курс, який проводять Центр підготовки операторів безпілотників «Крук». Вони проводять курс, який називається «Основи радіозв'язку». Базові основи. Це 8-годинний курс, і він насправді дає також розуміння у тому, стосовно чого, ну, наприклад, у переважної більшості з цивільних немає жодного розуміння, а ці знання насправді можуть вам допомогти у критичній ситуації, тим більше, що ситуація зараз непередбачувана, дуже, дуже змінна, і насправді я рекомендую вам шукати різноманітні курси, дізнаватися, що зараз є на ринку курсів, на ринку інформації, дізнаватися більше про те, які курси проводять там, для того, щоб розбиратися в ІПСО. Знову ж таки, я сказала про володіння зброєю, я сказала про медичну допомогу. Але що можуть дати курси основи радіозв'язку? Ви, зокрема, дізнаєтеся більше про радіозв'язок під час кризових ситуацій, ви зможете зрозуміти, як з цим розбиратися, що для цього треба знати. Ви зможете дізнатися більше, як ефективно і безпечно використовувати свою рацію. І взагалі можете подумати про те, щоб придбати собі рацію, дізнатися, навіщо це все треба. Ви також зможете дізнатися, що саме не можна робити в радіоетері, як не порушувати регламент радіозв'язку, як швидко і ефективно організувати радіозв'язок під час критичної ситуації, не заважаючи військовим і державним службам, як вести волонтерський радіомоніторинг за допомогою бюджетної апаратури. Це те, що кожен може робити зі свого дому, допомагаючи тим, хто нас захищає. І взагалі цей курс, ну, для всіх, як і для діючих військовослужбовців, які хочуть розширити свої знання, зокрема стосовно радіозв'язку, так і для цивільних, які розуміють, що рано чи пізно, можливо, доведеться теж вступати в цю війну активно. Це одне із знань, яке вам допоможе залишатися на зв'язку і знати, як користуватися цим зв'язком. Це базовий курс. Посилання на цей курс в описі до сьогоднішнього відео. Курс називається «Основа радіозв'язку Basic». І взагалі ви можете знайти на Фейсбуку Центр підготовки операторів БПЛА «Крук» і підписатися на їхню розсилку стосовно того, які курси вони організовують і про що вони готові розповідати всім зацікавленим. Мені здається, що якщо говорити про освіту, то треба шукати не лише ті курси, які першими спадають на думку, а і ті, про які ти спочатку не думаєш, а потім розумієш, що те, інше, п'яте, десяте, зв'язок може пропасти, інтернет можуть рубанути. Якщо у вас є рація, то ви можете через рацію залишатися на зв'язку і мати доступ до певної інформації. Подумайте про це і подумайте про те, щоб розширювати свій кругозір для того, щоб бути більш ефективними.